Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні вирішила зробити бурячок по-корейськи. Значить, що нам для цього потрібно? Кілограм бурячка, отакого середнього, я проварила десять хвилин з моменту закипання. Отакий кілограм бурячка вінігретного. Проварила його, потім залити холодною водою, щоб постояв у холодній водичці, почистити і потерти, в кого є терка така для корейської моркви, або на цій терці, або якщо в кого нема, на звичайній, на таку на бурячну терку можна потерти. Значить, беремо одну потім цибулинку, ріжемо півкільцями, нарізаємо. В сковорідку, в пательню додаємо п'ять столових ложок олії, кладемо ту цибульку, прожарюємо в олії до золотистого кольору. І в кінці, як уже вимикаємо олію, прожарюємо до кінця, всипаємо пів чайної ложечки паприки. У мене ось така копчена мелена паприка. О, і пів чайної ложечки перцю чорного молотого. Значить, все перемішали, щоб воно дало свій запах паприка. Потім чотири-п'ять головочок, тобто зубчиків, не головок, а зубчиків часничку, або в часнокодавилку, або покришити дрібненько. Також додати сюди до олійки. Також додаємо у мисочку все сюди, ось я цибульку прожарену, паприку, перець мелитий, часничок поклала, три столові ложки уксусу яблучного у мене поклала. І, значить, столова ложка цукру положила, пів чайної ложечки солі, о, і коріандру, чайна ложка коріандру. На жаль, у мене він скінчився, бо нещодавно робила, робили з чоловіком моркву по-корейськи, і все пішло туди, а купити забула. Так що або якусь іншу, можливо, приправку додам. Ні, так буде без коріандру. І що? І, здається, все, все, що я хотіла сказати, що ми поклали. Буду зараз начищу бурячок, натру на терці, покажу вам, і все перемішаю, і буде настоїться, і можна буде їсти. Дуже смачний бурячок буде. Залишайтесь зі мною.